Таня молодець.
Я знаю, що ви мене всі уничтожите. Стойте, не рипайтесь.
Що тебе сказати?
І спочатку фотографируйтесь. Ладно, хорошо, спочатку фотографируйтесь, потім листівку.
Дякую.
Дякую.
Дякую дуже.
Можна щось особливе мені?
Особливе?
Да. Пише, у вас сірий маркет.
Як приїжджайте? Ми приїдемо.
Ми з Криму.
Це, це, це наші дуже великі помічники.
Можна? Давай. Можете щось нам? Ви пропустили нам. Дякую. Ти хочеш фотку?
Дякую.
Можна ще я, будь ласка? Я так з Кам'янця-Подільського приїхала аж до Львова.
Можна на футболці?
Дякую.
Дякую вам.
Давайте хоч